Хто вмирає в боротьбі, в серцях живе повіки.
Небесною Сотнею назвали людей, які загинули під час Революції Гідності за честь та волю українського народу.
Вогняна зима відбулася з листопада дві тисячі тринадцятого по лютий дві тисячі чотирнадцятого року у Києві, і тисячі українців опинилися у вирі Революції Гідності.
Найважчими стали події двадцятого лютого. Мітинг під Верховною Радою перейшов в запеклі сутички. Того дня загинула найбільша кількість людей.
Кожен із цієї Небесної Сотні, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів і захоплення, але поклик їхньої душі саме в цей час позвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну.
Основні досягнення Майдану: зростання національної свідомості, прощання з радянським минулим, повалення корумпованого режиму, відродження демократичних свобод, зміцнення громадянського суспільства, інтеграція з Є С, збереження держави і розвиток волонтерства.
Народе мій, пишаюся тобою, моя душа – частинка твого я. Красою правди у святім двобої понад майданом сонця лик сія. Є нація, хай знають всі у світі, ми є, народ піднявся із колін, і переможно сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн.
Хвилиною мовчання вшановуємо невмирущу пам'ять воїнів Небесного війська і згадуємо у своїх молитвах всіх тих, хто поклав голови за наше майбутнє.